В Україні можуть заборонити аборти. Що ви про це думаєте?
Я проти цього. Жінка повинна сама вирішувати, що вона хоче, скільки дітей вона хоче мати. Я категорично проти.
Глупость.
Чому?
Ну, тому що людина має право на свій вибір. Так що це глупость. Людині вирішувати, що їй робити.
І двоякі, не можна забороняти цього. Чому? Чому? Ну, якщо дивитися з духовної точки зору, це так би правильно було б. Але будуть шукати інші методи, буде ще гірше. Можна е, ввести правила якісь, коли можна, коли не можна, і чи, і чи потрібно це робити, але зовсім забороняти це ніде, в жодній країні до хорошого не привело.
Це рішення кожного, кожної людини, яка буде цим займатися. Людина кожна повинна для себе прийняти рішення, що їй робити.
Може, і потрібно заборонити, щоб піднімалася народжуваність. Я думаю, це може і правильно.
Я вважаю, що негативно не впливати на жіночу психіку, тому що не всі жінки готові жертвувати собою для того, щоб родити дитину. Не завжди жінка морально готова до такого рішення. Тобто буває по-різному. <laughs> Це... Я думаю, що не потрібно, тому що має кожна доросла людина розуміти свої певні наслідки після своїх дій. Більше я б, напевно, була б схилена, щоб в наших школах було певне виховання статевого, тому що в основному аборти роблять до двадцяти років, як статистика показує.
Я проти абортів. Ну, тому що потрібно піднімати народжуваність, але щоб депутати подумали про те, як підняти, наприклад, виплати. Бо я думаю, що на вісімсот шістдесят гривень, ну, не можна дитину утримати <laughs> на ці кошти.
Та скоріше, напевно, негативні навіть, <laughs> чим позитивні. Ну, тому що у кожного має бути право вибору, там, чи, ну, якщо там ця дитина не баж-, не бажана, то, відповідно, і умови її там, зростання цієї дитини, виховання і так далі будуть відповідні. От. Тому, ну, якщо не хочуть, то нехай не народжують. Тобто ди-, діти мають бути бажа-, бажано народжені.
Так, я вважаю, що це досить корисно, тому що кожна жінка має думати в першу чергу про своє власне здоров'я. І е, зараз в період Великої війни ми бачимо, що є демографічна криза, це досить доречно.
Це діло кожного особисте. І тому я не знаю навіть, що сказати. Я б не робила, а так у людей різне буває, різні обставини.
Я проти такого, проти заборони. Чому? Ну, кожен мав, має сам вирішувати, Кожна людина, тим більше жінка, вправі вирішувати самостійно.
До абортів? Звичайно, звісно, я проти. Ну, у нас же ж і так йде, у нас йде війна, нас українців стає все менше і менше. І я, я був би проти цього.
Я проти. Я мати трьох дітей, тому я знаю, що це таке. І якби мене заставили цих трьох дітей, я б їх не народжувала. Ну, тобто це мій вибір і все.
Ви знаєте, дуже індивідуально, в принципі, в кожної жінки бувають різні ситуації, які її спонукають робити аборт, як медичні, так і якісь там психологічні. Тому особисто я, наприклад, проти, але з винятками для конкретних жінок, для конкретних випадків.